Так, всіх вітаю. Почали збирати ще один будинок, але хочеться показати, як він виглядає на перших етапах. Привозять такі металеві заготовки фабричні. Е, сам із двотавра варять раму на місці, здається, цю варили. Це буде будинок з двох половин. Попереднє відео я знімав про такий самий будинок. Не знаю, чи попереднє, але одне з попередніх. Але цей складається з двох половин. І от на, з фабрики привозять вже такі металеві заготовки. Це дуже схоже на гіпсокартонний профіль. Нашита фанера. Вже вкинулись ванні, бо потім їх просто сюди не занесеш, бо це суцільним куском йдуть ванні. Електрики вже починають розкидати свою проводочку, кабеліровочку робити. А ми почали шити сьогодні вже дах. Що так? Десь днів чотири ми витратили, щоб зібрати цей металевий каркас, і то частина часу йшла на те, що просто не вистачало певних запчастин. Вже все. Шафи. Тут буде шафа. Все підготовлено під вікна. Тобто все з металу. Навіть короб тут це все привезли, ще побудуємо пізніше трохи. Ось так. Окей, зараз ще секундочку покажу, який щит ми шиємо. Обшиваємо, потім ми його повністю ззовні обшиємо з таким листом. Його загальна товщина разом з О С Б п'ять сантиметрів, але буває тільки він потовщий, якби пінопласт. Як на основі як стиродур у нас кажуть, це як звичайний більше пінопласт, більш якби дешевий. Обшиється зовні. Потім ще приїдуть хлопці, ось воно так вже виглядає, коли воно підшито. Потім ще приїдуть інша компанія, повністю все запінить. Ну, не знаю, повинно бути тепло. Взагалі ніхто. Наче теплі виходять будинки. Сніг не тане на дахах, тож, мабуть, це про щось говорить.